Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео разом з вами буду міняти ось таку штуку. Я не знаю, як його правильно назвати. Спеціалісти кажуть, що це плаваючий салінблок. Ну, салінблок передбачає в своїй конструкції внутрішню обойму, зовнішню обойму, а всередині гуму. І через особливості гуми вона скручується, і таким чином у нас шарнір працює. В даному випадку шарнір у нас, бачите, там має сферу. Сюди у нас входить палець різьбовий, а корпус запресовується у нас в рычаг. Задня підвіска ось такої машинки, це Opel Vectra B, зроблена на двох поперечних рычагах і одному продольному. І якраз поперечні рычаги до балки чіпляються через справжній салінблок, а до продольного рычага, або, можна сказати, до ступиці, ні, не до ступиці, ступиця крутиться, саме до продольного рычага підвіски чіпляються ось через такі шарніри, правильніше буде сказати. Як перевірити, чи він працює? Ну да, вони всі працюють, але виходять вони з ладу через те, що ось тут нема мастила. Це у мене старий шарнір. Він виглядає трошки не так. Ставити я буду ось такий шарнір. От. Це все те саме, тільки тут от пильничок є. Але хто дивиться мої відео, знає, що я не довіряю виробникам, пильнички знімаю і закладаю все рівно смазку. Виходить він з ладу, появляється люфт, і у нас на ямках машина починає тарабанити. Як перевірити? Піднімаємо заднє колесо, але не відкручуємо болти, для того, щоб був жорсткий зв'язок між ступицею і самим диском. Ставимо руки ось сюди, наверх і на низ, і намагаємось рухати його. Якщо чути люфт, значить просимо помічника, щоб він рухав колесом, а ми опускаємося вниз, в ягу. Зараз я покажу, як це все виглядає знизу.
Ось наш нижній рычаг, ось вигнутий верхній рычаг і ось наші шарнірчики. І коли рухати колесом знизу вверх, ну, вертикально, то ми ложимо сюди палець між, бачите, це є корпус ось цього продольного повздовжнього рычага і поперечним рычагом. Ложимо палець і чуємо, якщо є люфт, значить він винен. В даному випадку таким чином, ось так вам буде видно. Ось так вам буде видно. Ось він, корпус продольного рычага, ось там цей шарнірчик наш. Я положив палець сюди, поперечний рычаг, продольний рычаг, і тут якби відчув явно, і що воно тукає, і відчув взаємне переміщення. Нижній шарнірчик міняти важче, тому що нам заважає цей прилив. Верхній взагалі без проблем. Знімаємо колесо, виважуємо машину на домкрат, відкручуємо болт, гайка, ось вона стопориться шайбою. Піднімаємо рычаг доверху, ставимо сюди якийсь предмет, щоб нам не заважав. І за допомогою пристрою видавлюємо його з корпусу. Зараз я все докладніше покажу. Поки що зриваємо болти і знімаємо колесо, ставимо на домкрат машину. Машину на домкрат я поставив, колесо я зняв. І тепер у нас є доступ до нашого шарнірчика. Ось видно його пильничок ціленький. Ось видно ржаву різьбу. Беремо щітку, чистимо різьбу. Притримувати цю гайку не потрібно. Ось він, стопор тримає її. Відкручуємо болт. Але спочатку чистимо різьбу і користуємося допомогою у вигляді рідкого ключа. Важливо гарно почистити різьбу, тому що зірвати ми зірвемо, а далі грязюка буде закусувати гайку і нам крутити буде все важче і важче. Поки воно відкисає, я вже бачу, що тут у нас колодочка торкається металом, хоча не пищить нічого. І колодочки під заміну підуть. Особливість підвіски цієї машини О, і стан амортизатора подивимося. Він сухенький, а масло на ньому це нігрол, яким я обробляв при встановленні. Ті, хто дивляться мої відео, пам'ятають, як я ставив ось ці проставочки для компенсації просадки пружин. Тут подвеска, тут треба ключики, щось сюди на 16, сюди, по-моєму, на 18. Ну, не зовсім стандартні розміри. Беремо ключики, тріщотку і зриваємо болта, який тримає наш верхній шарнір. Зірвати я зірвав, але коли будемо відкручувати, болт буде виходити і тріщотка у нас буде впиратися в щит. Тому треба брати як мінімум ось цей подовжувач. От, хорошо нам допомогло рідкий ключ. Болт я викрутив, він справжній німецький, не ржавіє. Бачите, він загострений, тому можна надставочкою його вибивати, якщо у вас виникли якісь проблеми. І на внутрішньому салінблокові вже у нас підскочило. Туди ставимо дерев'яну колодочку або будь-який інший предмет, щоб підняти, щоб нам цей рычаг ось не заважав. Ось таким чином я підложив колодочку, і мені тепер нічого не заважає. Так само по максимуму ось тут, ось цей зазор між корпусом шарніра і корпусом рычага чистим. Бачите, як він. Руками ми не зможемо дати такого зусилля, яке дає підвіска. Чистим від бруду по максимуму, щоб туди по максимуму зайшла рідина. По рідині не принципово, я користувався різними, і в принципі всі вони працюють. Хоча чув від своїх знайомих, що тільки оригінальна ВДшка. Ну, я не поділяю цієї точки зору. Тому якось ось так. Поки з'єднання відкисає, беремо ось такий самопальний пристрій. Напевно, зараз щось подібне продається. Одна втулка з буртиком і друга втулка з буртиком. Шпилька з двома гайками або болт з одною гайкою. Ця втулка має проходити отвір Але достатньо має мати місця, щоб ось ця частинка ховалась. Можна, звичайно, просто гайкою видавлювати, але ми пошкодимо. Ну, старий, якби не жалко, а коли новий будемо запресовувати, тому обов'язково треба буде тягнути ось цією втулкою. А ця має ось так провалюватись, впиратися в корпус. Тому беремо ось ці складові і монтуємо їх на машину. Неважно, в яку сторону ми будемо видавлювати, чи вперед по ходу машини, чи назад. Тобто, якщо ми більшу втулку ставимо сюди, значить ми видавимо назад. Якщо ставимо її сюди, видавимо вперед. Це не має значення. Ось це у нас плотненько заходить, тому що має здеформуватися пильник. Ставимо нашу шпильку. Шпильку я взяв підвищеної міцності, тому що звичайний болт просто не витримував. І ось таким чином ось все у нас склалось. Тепер беремо гайку, накручуємо. І беремо відповідний ключ. Одним ключом крутимо, другим тримаємо. Коли ми будемо стягувати, ось ця внутрішня втулка буде видавлювати наш шарнірчик ось цю зовнішню втулку. Все, робота, можна сказати, зроблена. Прийшов помічник, зайняв моє місце. І, напевно, ти будеш посуватися чи ні? Тікай. Тікай. Дякую. Тримаємо цю гайку, тягнемо цю гайку. Спочатку буде важко, потім буде такий удар, тук. Це зрушиться з місця вся конструкція. О! От вона порипуючи, бачите, ця втулочка починає ховатися в наш корпус. Якщо у вас застукав нижній шарнір, я показував, тут у нас прилівчик для кронштейна амортизатора. Тут же ми оцю всю конструкцію мусимо тільки наперед видавлювати. І оця гайка вже буде зайвою. В принципі, її тут можна було не використовувати. Якось вона була, тому що цю приспособу я використовую не тільки для цих шарнірчиків, а там, де вона Підходить просто по розмірах, іде принцип роботи подібний. Оскільки внутрішня ось ця втулка, яка ховається, менша, бачите, що відбувається, шпилька виходить, і тому головка вже на повну довжину не сідає. Тому треба брати або ключ, або подовжену головку. Взяв я подовжену головку. Ось про що я говорив, що ця внутрішня втулка, вона менша на якийсь міліметр в діаметрі, ніж шарнірчик. І коли він, шарнірчик, повністю вийде з цього вуха, от що ви бачите, от з цього вуха, і повністю залізе ось цей шестигранник. До речі, можна використовувати не шестигранник, а будь-що. Мені його робили, вже не пам'ятаю, по-моєму, десь у 2005 році цей пристрій робили під розміри. От бачите, як. І все у нас вийшло. Шарнір у нас схований вон там всередині. Розбираємо нашу конструкцію. Вот, так робили мені його за моїми ескізами і робили його з підручних матеріалів. От, треба дві руки, ось бачите, наш шарнір. Ця гайка перестала крутитися, почала крутитися шпилька. Внутрішня втулка у нас тримається на пильничку. Ось наш шарнір. Перший раз на такій машині, коли я почав це робити, шарнір вийшов з ладу через пильники. Вони прямо тут от потріскались. Зараз такої проблеми я не спостерігаю, але навчений тим досвідом я ніколи пильників не викидав, та й шарніри я намагався реставрувати. Але, чесно кажучи, зараз це заняття не вартує наших зусиль з двох причин. По-перше, пильники надійні. По-друге, я перед встановленням завжди набиваю консистентного мастила, як мінімум літол.
Ну і коштує ось ця от штука цієї торгової марки Rider не так дорого. Вона є доступною. Я думаю, що реставрація, якщо хтось робить, а той, хто робить реставрацію шарових опор, сказав, що до нього таку штуку ще ніхто ніколи не приносив, а я все ніяк не зберусь принести, але вже й, напевно, не потрібно приносити, тому що реставрація буде коштувати дорожче. Так, знімаю я пильнички. Зараз я розірву упаковку. Знімаю я пильнички. Та не нюхайте. Ось бачите, тут пружинкою, отверточкою задіваю. Ось ця наружне, ну, менше кільце залишається. Пильничок я вивертаю і туди набиваю смазки. І те саме роблю з іншого боку. В принципі, процес такий брудний, може і невдячний, але зато шарніри у мене ходять на порядок довше, ніж у інших власників такої машини. Зняв я пружинки, які тримають пильничок. А далі піддіваємо чимось. Бачите, двома руками це виходить зовсім без проблем. Так я мушу ще й використовувати, прижимати ногу. Або дружбана просити про допомогу. Ось таким чином вивертаємо цей пильничок, набиваємо туди смазку. Хоча, ось, дивіться, вона там є. Ну, смазка лишньою не буває, тому що перепад температур ось на цьому буває, збирається конденсат. І перший шарнір, який я поміняв, а потім зняв, я побачив, що там були крапельки води і воно почало ржавіти. Тому зайвим цього не буває. Спочатку одну сторону набиваємо смазки, закриваємо, потім другу сторону. Можете цього не робити, професіонали цього не роблять. Я не професіонал, тому роблю як для себе. Ось так я наложив смазки. Тепер просто ставимо пильничок на місце. Ну, як ви розумієте, двома руками це набагато простіше робити.
Але бачите, навіть однією рукою в мене все вийшло. І беремо колечко, ставимо. Ось таким чином спочатку низ заводимо, потім провертаємо. Саме головне не порвати пильник. Ось як це. Одну сторону я зробив. Тепер робимо те саме з іншого боку, але це вже я показувати не буду. Так, все я зробив. Шарнірчик готовий до встановлення. Тут в нього і з одного, і з другого боку є фаски. І на цьому, в принципі, відео можна було б закінчити. Зборка відбувається в порядку зворотньому розборці. Але шарнірчик може у нас піти на перекос, тому дуже уважно слідкуйте, щоб не отак от він став, а іменно, щоб він заклинив всім пояском. Один момент. Другий момент. Якщо ви цю машину любите, а я свою машину дуже люблю, ось цю поверхню я би помастив графітовим мастилом. В принципі, тут є залишки. Для чого? Шар жиру, який є в цьому мастилі, він видавлюється. А в царапінки заходить графіт. І коли наступний раз треба буде міняти цей шарнірчик, повірте, згадаєте себе добрим словом. Та й монтаж нам спроститься, тому що літол чи солідол не дадуть того ефекту, що графітне мастило. Тому беру графітне мастило, мащу і тоді вже приміряю шарнірчик на місце. Помастив я графітним мастилом і тепер ставимо. Можна, щоб не тягнути, а поправити молоточком, тому що в мене таке враження, що верх виглядає більше, ніж низ, тому вдарити треба ось саме поверху. Так, начебто постукав і воно вирівнялось. А далі дійсно робимо все в зворотньому порядку. І сюди накручуємо нашу гаєчку.
Тут тримаємо, тут крутимо і потихеньку задавлюємо. Спочатку чуть-чуть важкувато пішло, але шарнірчик наш сам вирівнявся, як ви бачите, прямо на очах з кожним рухом тріщотки він у нас заходить в корпус. Оскільки ширина шарніра і ширина цього вуха у нас приблизно однакові, то от коли у нас ось ця втулочка дойде до корпуса, ну, тоді ми і зупинимося. Хоча можна буде і приспособу зняти, подивитись, потім знову поставити, дотягнути в один або в інший бік. Набагато важче буде сумістити ось болта з осью рычагом, бо рычаг не крутиться, а шарнір, він же ж пливає, там же ж сфера у нас. Так, ключовий момент. Ще пару міліметрів. Ось, напевно, і все. Навіть якщо міліметр туди, міліметр сюди, це абсолютно ніякої ролі на роботу підвіски не впливає. Але треба, щоб воно симетрично сіло. Все, тепер тримаємо цю гайку, відкручуємо, забираємо наші втулочки. Одною рукою важкувато це робити, але бачите, навіть одною рукою получається. З одного боку втулочку бачимо, і з іншого боку втулочку бачимо. Ну, хіба що пів міліметра я промахнувся, але я вважаю, це нормально. Тепер убираємо ось цю дерев'яну проставочку. Беремо наш болт, теж можна помастити графітним мастилом. І ставимо все на місце.
Ось про що я казав. Бачите, болт я сюди поставив. Він у нас під одним кутом, а вісь цього верхнього важеля зовсім під іншим кутом. Оця от штука у нас провертається, але, о, бачите, я її провернув. Просто це робити незручно, тому що шарнірчик у нас новий і ходить досить таки туго. Тепер все ставимо на місце. Бачите, це от рухається. Ну, двома руками це робити зовсім не проблема. Ну, далі будемо напрягати, щоб у нас все сумістилось, або можна молоточком, де він у нас, трошки постукати. Якщо пам'ятаєте, болт у нас загострений, і він сам повинен вирівняти. Бачите, шарнірчик у нас вже викрутився. Зазора робочого вистачає, а оскільки колесо у нас висить донизу, воно підніметься вверх і в робочому положенні все у нас буде класно. Трошки сильніше я вдарив по болту, він вискочив ось в цей корпус рычага, а далі вже він пішов по різьбі. Мені не видно, а вам на екрані видно. Міняємо головку на 18 і затягуємо наш болт. Оскільки довжина воротка не така вже й велика, то тягну я, скільки в мене є сили. Болти тут крепкі, гайки теж. І тому ризик того, що я зірву різьбу або пошкоджу сам болт чи гайку, мінімальний. Все, треба мені дві руки, щоб я гарно затягнув. Бачите, як воно рухається все. Рычаг скручується, а шарнір тут пливає. О.
Ось якось так. В принципі, далі нічого цікавого нема. Ставимо колесо на місце, закручуємо, знімаємо машину з домкрата. Ще раз наголошую, цікаво мати домкрат не штатний, а гаражний, щоб кожен раз при ремонтних роботах не користуватися штатним ключом і штатним домкратом. Ось на цьому в мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві мої відео. Дякую всім за увагу і до побачення.